Всім електризований привіт! З вами ThanosX, і сьогодні я представлю вам список найкращих нових ігор, які ви зможете знайти у листопаді. Деякі вже вийшли, проте раніше відео я ніяк не міг зробити через ситуацію зі світлом. Ну, знаєте, через наших братів світло іноді пропадає. Проте ми всі зараз в одному човні, тому всі все розуміємо. Дякую вам за очікування і дякую вам за майбутній перегляд. Ну що ж, починаємо.
Being here is going to change your life.
Welcome to our humble retreat. Everyone's excited to finally meet you.
Welcome.
За сюжетом цього горору Джес Брайерс приєднується до одного таємного духовного центру на віддаленому острові Слави, щоб подолати своє минуле та жити далі. Спокійні вихідні незабаром перетворюються на жах після того, як груповий спів призиває до нашого світу морок. Психоделічний вимір жаху, який живиться негативною енергією. Ну хто б міг подумати, так, що заклик демону може призвати цього самого демона? І, до речі, стосовно його негативної енергії, його на Росію, там би він нормально так поїв. Щоб пережити жахи, ви повинні зробити все можливе, щоб розкрити дивну історію культу острова та змінити ритуал.
Come, come to us.
За жанром це горор-пригода з видом від третьої особи. В трейлерах гра виглядає цікаво і має деякий вайб Алана Вейка, ви знаєте. Проте бойова система та анімація того, як рухаються персонаж та монстри, створює певні питання до якості цього продукту. How to Say Goodbye – це сюжетна гра-головоломка, створена за мотивами ілюстрованих книг. Переміщуйте елементи декору та маніпулюйте реальністю, щоб допомогти групі привідів, що блукають між двома світами, дістатися іншого боку. За словами видавця Артра Франц, ідея гри полягає в тому, щоб показати кордони світів, які ми не бачимо та в які потрапляють душі привидів після своєї смерті в нашому вимірі. Ось така цікава ідея. Угу. Зони, що базуються на сітці, дозволяють рухатись горизонтально та вертикально, але вам також доведеться боротися з темними духами, які заважають вам на шляху. І ви такі: йоу, Танос, а навіщо ця гра у підбірці? Це ж гра для мобілок, come on! Так, ви праві, це гра для мобілок, проте я її обрав через візуальне наповнення та стиль. Художній напрямок гри черпає натхнення з ілюстрованих дитячих книжок, таких як Мумітроль, Маленький принц і Де дивні тварини. Гра виглядає дуже красиво та дуже мило. Просто подивіться на цей трейлер, чи ця гра не заслуговує на шанс хоча б пройти перші рівні? М?
Oh, that can't be good. Uh, Astra?
Directive. Run!
Коли світ закінчує своє існування через апокаліпсис, це не круто. Угу. Проте, коли ви залишаєтесь живим, ось це вже набагато краще. Entropy Centre – це захоплююча пригодницька головоломка, у якій ви повертаєте об'єкти в часі, щоб подолати, здавалось би, неможливі перешкоди та головоломки. Керуєте часом за власним бажанням і вирішуєте геніально складні кімнати головоломки, кожна з яких наближає вас до фіналу, а також до космічної станції на орбіті Землі, яка, скоріш всього, зможе врятувати цей світ. Допоможе вам у цьому неймовірно добрий та милий штучний інтелект Астро.
Astra, what's the situation?
Current situation assessment. We are on the moon.
And the Earth?
About to explode.
Що? Хтось сказав портал? Хм. А я, я й не побачив схожості. Дивно. Хм.
This is going to work. Trust me.
Всі власники Switch, я знаю вас таких дванадцять на Україну, які зараз грають як королі, тому що не залежать від електропостачання, зможуть завантажити одну з найкращих ігор останніх років – It Takes Two. Гра виглядає прекрасно і залишає в собі цікавий, смішний та різноманітний геймплей. Ну а історія тут душевна, її неможливо зробити гірше. Угу.
Prepare for the roller coaster ride of your life.
У Sonic Frontiers гравцям вперше дадуть можливість побувати Соніком у відкритому світі без лінійного проходження місій, як це було у всіх іграх серії раніше. В цій грі ми будемо управляти Соніком на відкритих зонах островів Зорепаду. За сюжетом, провалившись крізь червоточину, Сонік і його друзі втрачають один одного. Тепер Соніку, окрім пошуку своїх друзів, треба ще зібрати смарагди хаосу, щоб безпечно повернути групу додому та подолати головного антагоніста. І хоча нова гра отримала багато хейту на стадії анонсу та виходу трейлерів, особисто мені проєкт цікавий, і я думаю, що нас очікує непогана гра по франчайзу Sonic, не гірше, ніж усе те лайно, що було до цього, ну, говорити чесно. Отримати контроль над найшвидшим їжаком у всесвіті ми зможемо вже восьмого листопада. восьмого листопада всі власники Switch, так, дванадцять на Україну, зможуть почати страждати та програвати. І ні, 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 Dark Souls давно вже вийшло, на консолі виходить одна з найскладніших ігор за останні роки Sifu. І так, вона виходить вже з патчами, а тому ця версія буде набагато легшою за ванільну версію, від якої нормально так пригорало у багатьох геймерів. Проте пройти її складно навіть в такому вигляді. А ви проходили Sifu до кінця? Залиште відповідь у коментарях.
Якщо ви любите футбол, проте любите його трохи інакше, аніж вивчати анімації гравців, пікселі та грати тільки за П С Ж у FIFA, для вас виходить нова версія Football Manager або Football Manager, як би сказали у Лондоні. Розробники обіцяють вдосконалений штучний інтелект, який зробить вашу гру ще цікавішою. Ну а Філ Спенсер обіцяє, що гра заявиться у Game Pass в день свого виходу, а саме восьмого листопада. Угу.
The God of War dynamic plays out in every parent-child relationship. When that clicked for me, I picked up my Leviathan axe and felt truly close to my son for the first time. I'm seventeen. Exactly.
О, топар, який там Football Manager? Нова частина пригод Кратоса та його сина виходить на PlayStation чотири та PlayStation п'ять вже дев'ятого листопада. Основний конкурент Elden Ring за звання Гра року буде прямим продовженням перезапуску God of War, який вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році. Хто не грав в оригінал, ну, ви пропустили одну з найкращих ігор минулого покоління ігрових консолей, а також пропустили гру, яка змогла обійти Red Dead Redemption два у статусі Гра року.
And you must be better than me. Understand?
Сіквел став ще красивішим та динамічнішим. Вже по трейлерах ми бачимо, що була вирішена основна проблема оригіналу – одноманітність ворогів та босів. За сюжетом, після стартового бою з Тором, Кратос і Атрей вирушають у всі дев'ять королівств на пошуки відповідей, поки армія Асгарда готується до війни, яка знищить все живе. Ну, ви знаєте, Рагнарок. Їм належить побувати у міфічних краях, знайти союзників у всіх королівствах і зійтись у бою з чудовиськами і скандинавськими богами. А коли Рагнарок вже буде зовсім близько, і я не про фільм, Кратос та Атрей доведеться вибирати, що для них важливіше – безпека всіх королівств чи власної сім'ї.
We will make our own destiny.
На мою думку, кращий Resident Evil, а саме Resident Evil два, у франчайзі власники Switch зможуть спробувати вже одинадцятого листопада, коли на їх консолі нарешті вийде ремейк другої частини Оселі зла. Технічний стан, звісно, викликає питання, проте буду вірити в геніальність розробників Capcom та дивитись на те, як збільшується без того велика кількість шанувальників франчайзу.
It's coming. It's coming back!
Pentiment – це середньовічна текстова пригодницька гра від Obsidian Entertainment, яку ви знаєте за ар пі джі, проте окей. Гру створює невелика команда Obsidian на чолі з режисером Джошем Сойером. Художній напрямок гри наслідує ілюстрації середньовічних рукописів, а історія розгортається у Баварії шістнадцятого століття. Ви граєте за ілюстратора-фрілансера, який опинився втягнутим у серію вбивств. Ви будете брати участь у дискусіях, орієнтованих на вибір, де ваше рішення керуватимуть сюжетом І створюватимуть наслідки до самого фіналу. Так, гра створюється не для всіх, проте особисто мені художній напрям, геймплей та історія дають надію на отримання чудового проєкту. Ну а також те, що цю гру робить Obsidian. Вони круті. Також ви зможете спробувати цей унікальний проєкт вже в день виходу гри, якщо у вас є Xbox Game Pass. Somerville – таємнича науково-фантастична пригодницька гра у стилі Limbo, Inside або Little Nightmares. Виходить вже п'ятнадцятого листопада та одразу виходить у Game Pass. Тож це вже третя гра, яку ви можете отримати зі списку в день виходу в Game Pass. Тож треба задуматись. Гру розробляє студія Jump Ship, заснована Діно Патті, колишнім генеральним директором Limbo та розробником Inside. Стиль минулих робіт помітно вже на стадії перегляду трейлеру. У центрі гри сім'я, батько, мати та дитина, чиє життя перевертається з ніг на голову через вторгнення на нашу планету позаземних відвідувачів. Це як вторгнення двадцять четвертого лютого, проте коли на тебе нападають хоч більш-менш розумні тварюки. Подорож розгортається як пригодницька гра з видом збоку, у якій сім'я має пережити цей апокаліпсис, який пронизує усе живе на планеті. Call of Duty Warzone два створена ексклюзивно для наступного покоління ігрових консолей. Наступна версія Warzone збереже статус безкоштовної гри, який зробив цю першу гру таким хітом. Infinity Ward підтвердила, що перехід на новий движок є фундаментальним для Warzone, а це означає, що він стирає все з точки зору прогресу, коли Warzone два точка нуль вийде. Тобто перенести всі скіни та нагороди із першого Warzone в нову версію не вийде з технічних моментів. Сумно, проте очікуване. Ще одна цікава інформація, яка була підтверджена, полягає в тому, що вихід Warzone два точка нуль не знищить Warzone один точка нуль. Поточна версія гри продовжить працювати в осяжному майбутньому. Це може бути зроблено для того, щоб запобігти втрати гравців або просто як спосіб зберегти їм доступ до всього, що вони купляли раніше. У будь-якому випадку це означає, що якщо ви якимось чином віддаєте перевагу старішій версії гри, ви завжди зможете повернутися до неї. Привіт, Overwatch два. Щодо нововведень, то їх багато. Це і глобальна нова карта, це нова версія режиму ГУЛАГ, також це вміння плавати та битися під водою, ну і головне це транспортні засоби, які можна буде змінювати, модернізувати, ремонтувати, а також обов'язково заправляти пальним. Добре, що не електрокари, так, Україна. Угу. А перед тим, як продовжити, я хочу подякувати кожному патрону та людям, які поповнюють мою монобаночку. Ви зараз можете побачити їх нікнейми на екрані. Особлива подяка Танкер ікс вай зі. Дякую вам величезне.
Якщо ви думаєте, що відключення світла та війна – це погана ситуація, то ось напад козла руйнівника на ваше місто набагато гірше, повірте мені, у мене таке було. Русню хоча б можна вбити, світло полагодити, а що ви зробите з козлом, який не може вмерти і є майже вершником апокаліпсиса? М? Так, так, перед нами продовження Goat Simulator. Тільки розмах тепер став набагато ширшим та глибшим. Разом з Пілгером, це хто не знав ім'я головного героя минулої частини, бігають і інші кози. Ви можете запросити до трьох друзів у спільну гру локально або через мережу, щоб спільно сіяти хаос та змагатися у міні-іграх. Гра та сама дивакувата пісочниця, як і перша частина, і так нова частина – це саме сиквел, а не триквел. Гри Goat Simulator два не існувало. Покемон, ти зумієш все, ти і я. Окей, секунда крінжа пройшла, тож продовжимо. Pokémon Scarlet and Violet – це довгоочікуване дев'яте покоління ігор Покемон. Після великої кількості експериментів у останній грі по франчайзу, люди вдавалися в питання, чи будуть наступні ігри більш схожими на класичні Pokemon Sword and Shield, чи новий стиль, показаний у цій останній грі Arceus, буде взятий за основу майбутніх ігор. І відповідь, як завжди, десь посередині. Pokémon Scarlet and Violet – поєднання обох ігор. Нова гра франчайзу про покемонів має потенціал стати величезним кроком вперед для франшизи, на який дехто сподівався ще дуже-дуже давно.
What the? What is this?
It's a fucking booby trap.
The Dark Picture повертається у листопаді з Devil in Me, який є фіналом першого сезону франшизи. Хто не знав, це така антологія, де кожного разу нам дають нову історію, нових героїв і нову гру, по суті. Але це все був перший сезон. У грі Devil in Me з'явився актор Джесі Баклі, і він розповідає про групу режисерів, які будуть боротися за виживання в небезпечному будинку, який хоче їх вбити. У нової частини антології є такі доповнення та інновації геймплею, як можливість використовувати важливі інструменти з інвентарю персонажів і розширена механіка дослідження. Тепер гравці можуть вільно бігати, стрибати та лазити. Розробники запевняють, що історія триватиме понад сім годин. The Dark Picture Anthology The Devil in Me вийде вісімнадцятого листопада для консолей PlayStation, Xbox і П К. Гра є прямим продовженням оригінального продукту, який вийшов на П К пару місяців тому. З мінусів Spider-Man Miles Morales я б відмітив тільки швидке проходження гри. Так, для повного отримання всіх трофеїв вам знадобиться не більше дванадцяти годин. Я не кажу, що гру треба навмисно робити довгою. Я кажу, що ігри треба робити довшими за п'ять годин за одне проходження. Це факт. Історія розгортається через рік після подій Marvel Spider-Man і розповідає про те, як Майлз бореться з корпорацією Roxxon і таємничим Тінкером. Удосконалення включають відображення тіні з трасуванням променів, розблоковану частину кадрів, Підтримку ультраширокого екрана, підтримку Nvidia D L S S три та D L A, Nvidia Reflex, бла бла бла, і підтримку контролера DualSense. Більш детально про цю гру ви можете дізнатись у моєму окремому відео про найкращі ігри для PlayStation п'ять. Угу, це відео довге, тому готуйтесь. Evil West – екшен від третьої особи про дикий захід у стімпанк сеттінгу, в якому є деякі дивні дива, а саме демони, вампіри, зомбі та інші фанати сатани. Ну знаєте, того, що насправді не було, напевно не було на Дикому Заході. Міфи, легенди та історичні епізоди показані в унікальному заплутаному всесвіті гри Evil West. Щодо локації, тут вас чекатиме полювання на здобич у глибоких каньйонах, покинутих містах, старих лісопільнях і золотих копальнях, повних темних таємниць. Грати можна як у соло режимі, так і проходити у коопі з друзями або ноунеймами з інтернетів. Evil West виглядає динамічно, красиво та брутально. Те, що треба для людей, які є нащадками Ван Хелсінга або просто не люблять Росію, як кожен підписник цього каналу. Тож підпишись, якщо ти ще це не зробив. Тут виходить дуже крутий контент. Я обіцяю робити відосики часто та якісно.
I'm part of a group to eradicate bad guys. Like these assholes.
Gungrave G O R E або Gungrave G O R E, Святі Зеленський Залужний знаменують повернення франшизи Gungrave після майже двадцяти років простою. Гра є стильним бойовиком від третьої особи, у якій ви берете на себе роль Грейва, стрілка Воскресіння та просто пафосного хлопака. Шанувальники епохи ігор для PlayStation два та аніме, які з них виникли, будуть раді дізнатися, що Гор або G O R E виглядає настільки ж пафосно та абсурдно, як вони очікували. Новачки, які не грали раніше у серію та в минулі частини, але яким подобається кулі, кров та божевілля, ймовірно почуватимуться як удома. Коротше, все, що роблять наші хлопці і дівчата з руськими братями на фронті.
We take you, the outcast and the criminal, the lost and the damned, because you have nothing left to lose.
І закінчуємо ми наше відео грою по всесвіту Вічної війни Warhammer сорок тисяч. Darktide є науково-фантастичним продовженням улюбленої фанатами серії Vermintide з тим же core-геймплеєм та правилами оригінальних ігор. Гра дозволить об'єднатися до чотирьох гравців в одній ігровій сесії, щоб знищити хвилі ворогів у місті Вулику Терціум, яке своєю архітектурою, атмосферою та контингентом нагадує Московію. Розробники прийняли рішення не змінювати геймплей та залишити персонажів з окремими фіксованими класами. Що ж до геймплею, бойова система базується на ближньому бою та зовнішньо дуже нагадує Vermintide два. Однак, крім цього, ви можете нагодувати ворогів і кулями, використовуючи арсенал своєї високотехнологічної вогнепальної зброї. Все ж таки, це всесвіт не оригінального Вархаммеру, як у Vermintide два, а просунутого сорок тисяч. Гра повинна була виходити одночасно на консолях та П К, проте через технічні проблеми консольна версія була перенесена на дві тисячі двадцять третій рік.
So you're the scum we're counting on now. And if it's come to this, then God Emperor help us all.
Як я кажу своїй жінці, я закінчив. Яка гра, на вашу думку, стала найцікавішою для вас у цій підбірці? Залишайте свої думки у коментарях, не забувайте про лайки, підписки, дзвіночок та Patreon. З вами був Танос, і гронайте!